Привіт! Якщо ти дивишся це відео, значить, у тебе вже є мрія перетворити своє в'язання іграшок на джерело доходу. І, можливо, ти зараз працюєш на основній роботі, де давно вигоріла, і кожного дня мрієш. От би сидіти вдома, в'язати іграшки і заробляти на цьому. Та ось проблема, ти не знаєш, з чого почати. Чи треба відкривати ФОП, де шукати клієнтів, а раптом ніхто не купить. Заспокойся. Сьогодні я розкладу все по поличках, і ти зрозумієш, з чого саме почати, якщо ти хочеш продавати свої іграшки в Інстаграмі. Ти можеш зараз дивитися на свої іграшки і думати: вони ще не такі класні, як в інших, мені ще вчитись і вчитись. Тоді зупинись, подихай. Не обов'язково чекати роками, щоб почати. Але якщо ти хочеш, щоб твої іграшки викликали реально вау, тобто справжнє захоплення, щоб вони виглядали дорого, професійно і гармонійно, значить, потрібно підтягнути техніку в'язання, зробити наповнення іграшки щільним і акуратним, навчитися красиво збирати і пришивати деталі, і, звісно, навчитись робити утяжку мордочки і оформлювати її так, щоб вона створювала образ іграшки і викликала емоції. І саме цим ми займаємось в одному з модулів на моєму курсі «Дизайнер в'язаних іграшок. Перетвори фантазію на джерело доходу». Ми разом робимо твої іграшки вартими високої ціни. А якщо ти вже створюєш іграшки, які подобаються твоїм друзям і рідним, якщо ти вкладаєш в них душу, то швидше за все вони вже готові до продажів. Але тут потрібна стратегія. Бо продаж в'язаних іграшок – це не те саме, що продаж фабричних суконь або китайських дрібничок. Тут зовсім інша психологія покупця. Людина купує не просто іграшку, вона купує щасливі очі дитини, ідеальний подарунок для коханої, затишного друга, який залишиться в пам'яті на роки. На моєму курсі ми глибоко вивчаємо ці потреби. Чому жінка купує ведмедика? Чому вона замовляє зайчика для фотосесії? Чому мама готова заплатити тобі більше, якщо іграшка нагадує її дитині про казку? Це не просто контент, це чуттєвий маркетинг. Я Олена, і вже 5 років в'яжу іграшки, від яких в захваті як діти, так і дорослі. Останні 4 роки я створюю іграшки не за чужими майстер-класами, а з власної фантазії за власними дизайнами.
І вже 3 роки в'яжу іграшки по фото. І завдяки цим навичкам моя майстерність стала коштувати набагато дорожче. Мої іграшки живуть в 6 країнах світу, а за моїми майстер-класами в'яжуть майстрині як з України, так і за кордоном. А зараз вже більше 90 моїх учениць, більшість з яких починали з нуля, в'яжуть неймовірні іграшки та інші складні вироби і продають їх в Інстаграмі і серед знайомих. І зараз я покажу тобі загальний маршрут, яким ти можеш йти, щоб нарешті почати продавати свої іграшки. Не технічні деталі, а загальну систему. Перше. Оціни свою готовність. Подивись на свої іграшки об'єктивно, чи викликають вони емоцію, чи виглядають вони акуратно. Якщо є сумніви, це ще не кінець. Це лише сигнал, що тобі треба вирости технічно. І це реально зробити лише за 1-2 тижні. Друге. Створи міні-портфоліо. 5-7 іграшок з якісними фото – це вже твій старт. Не 20, не 50. Лише кілька сильних робіт. Третє. Навчись робити фото, які продають. Освітлення, фон, емоція. Саме для цього я навчаю використовувати одну дуже круту програму, щоб зробити навіть прості фото дуже стильними. Четверте. Зрозумій свого покупця. Хто він? Мама, закоханий хлопець, фотограф, хрещена. Яку емоцію він хоче подарувати? Що для нього важливо? Безпечні матеріали, ручна робота, унікальність. П'яте. Створи сторінку, яка приваблює. Не обов'язково одразу створювати особистий бренд. Ти можеш продавати і без обличчя. І на курсі я показую обидва варіанти. Шосте. Підготуй контент-план. Тому що постійно продавати зараз не працює. Треба чергувати процеси, історії, користь, натхнення і продажі. На курсі ти отримаєш контентні шаблони і навіть приклади готових текстів. Сьоме. Запусти продажі через воронку. Ми будемо не просто постити, ми ведемо людину крок за кроком. Від першого знайомства з твоїм профілем до повідомлення в Директ «Хочу замовити». Восьме. Навчись працювати з запереченнями. Пишуть «дорого». Як відповідати? Мені потрібно подумати, що сказати. У мене на курсі є цілий блок, присвячений цьому. Дев'яте. Створи систему, яка працює на тебе. Ти можеш працювати з дому, без стресу, в комфортних умовах. Я показую, як тобі автоматизувати частину процесів і витрачати мінімум часу. Я знаю, наскільки лячно зробити перший крок. Але коли ти відчуєш, що твої іграшки приносять радість не лише тобі, а ще й іншим, то ти зрозумієш, що це найкраще рішення в твоєму житті. Якщо ти хочеш навчитись в'язати іграшки по фото із власної фантазії, вдосконалити якість своїх виробів, навчитись продавати свої іграшки грамотно, красиво і з задоволенням, мати підтримку і чітку систему. Напиши мені в інстаграмі в директ слово «дизайнер», і я надішлю деталі участі в другому потоці курсу «Дизайнер в'язаних іграшок. Перетвори фантазію на джерело доходу». Старт другого потоку вже 6 жовтня. Кількість місць обмежена. Через це майстрині бронюють свої місця вже зараз. Не відкладай свою мрію ще на рік. Почни вже зараз, а я тобі допоможу. Посилання на мій інстаграм під цим відео.